1998 рік. Placebo Without You I'm Nothing. Альбом, що зробив із бріт-попу сповідальну драму. Це не просто музика, це емоційна анатомія кінця 90-х. Самотність, кохання, залежність і пошук себе. Пісня Pure Morning відкриває альбом як світанок після безсонної ночі, темний, але чесний. А Every You, Every Me став саундтреком до фільму Cruel Intentions і однією з головних ікон альтернативної сцени. Сам фронтмен Брайан Молко тоді казав: «Ми пишемо про те, що болить, бо інакше брехали б собі». Преса називала цей альбом сповіддю для тих, хто не вміє мовчати. Він звучав інакше, щиро, без оголень, без фільтрів. А дуетна версія Without You I'm Nothing із Девідом Бові став моментом, коли Placebo з андеграунду перейшов у вічність. А ви коли востаннє слухали альбом, що змушує чесно подивитися на себе? Пишіть коментарі, мені дуже цікаво.